Всім доброго дня, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні, друзі, до вашої уваги маємо 36-ту косу, друзі. Невеличка, маленька, з діаметром поршня. Що тут у нас? Так, дивимося. Що у нас тут є? Та 36. Тому вона і 36. Так. Отаке от. Значить, проблема така. Бачимо, бачите, сальники погано заводиться. Взагалі йому не хотіло вже заводитись господару. І в тому випадку завжди, бачите, дивимося ось тут. Бачите, які маслянисті, то все, сальників вже немає. Поршнева, друзі, попрацювала теж значно гарно. Йдемо на сонечко, щоб вам показати. Дивіться. Бачите, який знос є на виході впускного вікна, вже є біла така полоска. Нікосіль вже витертий, то вже говорить, що циліндр вже на виході. Там якийсь задирчик ще є мікро. І що цікаво ми бачимо, дивіться. Увага. Бачите? Вихлопне вікно, друзі. Звернули увагу, наскільки воно є забитим. Гляньте. Скільки тут відсотків? 10% залишилося отвора. Скажіть, як буде коса працювати? То не буде. Я її вчора запустив. Але вона не набирає нормально чітко обертів. Я то все зняв. Ну таке, чесно кажучи, я би ту поршневу поміняв. Я б її вже не лишав. Вона ще може трохи буде працювати, але буде трошки отак от себе не дуже добре вести. Щеплення ще тут дихає. Коса вже відпрацювала 10 років без серйозних ремонтів, самі бачите. Стартер вже витертий наскільки корпус, але коситься для кріликів. Коса працює на селі і то регулярно, не тільки там, коли 4 рази на рік, так би мовити, покосити траву якусь площу, а коситься постійно, бо кролі треба годувати. Так, зараз секундочку піднімаємо. Колінвал тут добрий, все. Значить, дивіться, витрим трошки поршень. Що ми тут бачимо? Гази проривалися вже збоку, бачите? Аж закоксовано є збоку. Тут також бачимо хвилю. Бачите, тут також є. То все треба чистити. Якщо щось з ним працювати, але не знаю, лишати його щось не дуже є охота. Принаймні сальники треба міняти буде. Циліндр я б теж поміняв, був би новий двигун, і він би тут до мене не звертався, як говориться, дуже часто. Ну, образно кажучи, часто. Тобто <clears throat> відбувбися трошки серйозніший ремонт, але зато людина би працювала і біди не мала. Карбюратор я перебрав. Карбюратор у нас все робоче, як має бути, прекрасно. От, і так що така у нас діагностика цієї коси.
Добре, сальники обов'язково треба поміняти. То на біду, якщо він там, як говориться, не захоче, то можна поміняти в дужках. Не поміняти, а лишити. Але то вже ненадовго. Вона буде працювати, але коефіцієнт корисної дії малий, розхід палива, потужність втратиться, то вже буде не 36-та коса, а 28-ма. Отаке, повірте, що от з моєї коси, бачите, є циліндр, я вже колись показував. <clears throat> Бачите, яка історія. Увага! Бачите, тут цей нікосіль витертий. Ось він. Повністю загладжений плавно. Коса працювала чітко, гарно. І вона в тому циліндрі ще заводилась. Дивіться, бачите, ось ще тут є. О, та сама історія. І так само, до чого я веду, хочу показати, що тут вже теж витерлось, друзі. О, дивіться, увага. Бачите, отут от є кромочка вон на краю, де я ножичком показую. О, кромочка є на краю. Де та вся історія з тим є. Що вона вже все. Коротше, то під заміну, я його зараз навантажу, тому що то не вартує лишати. Дивимося, 52-й поршень, тобто 44 діаметр і 36. 36 кубів коса і 52. Є різниця, правда? Звичайно, таким коситься завжди 10 років відробив, і то є пам'ятка про нього. Так що таке. Ну що, вантажимо господара на заміну поршневої ще. Ну, а який сенс? Треба по-людськи, я йому то вчора пояснював, говорив. Тепер дивіться. Зараз проб'ємо тут, типу, опа. Зараз подивимося, що там того у нас є. О, воно тут годі пробити то все. Цей нагар настільки. Мені тут одною рукою, перепрошую, незручно. Так, тепер дивимося. Так, витримо і зараз викинемо сюди, що ми тут маємо нагарчик, бачите? Конкретно такий засохший, твердий. Він каже, 10 років він там нічого не робив, вона ж приплавила корпус, друзі, дивіться. Бачите? Корпусець є вже приплавлений димок. Воно вже собі пришкварило і не треба нічого. Так що таке, а вона тут циліндр чуть-чуть почистив, ну але то буде все чистити вже потім, а може і не буде зразу в металолом. Так що таке добре, друзі, не затримую вас, таке маленьке відео. Щось буде цікаве, буду показувати, так що таке, ну, одне й то саме теж не цікаво. Хтось може ще скаже, що давай показуй ремонт, як то розбирається, все в попередніх відео ви бачили. Думаю, що вже всі пташки проспівали на всіх деревах. Що і як за чим розбирається і збирається. Просто будемо звертати увагу на всякі різні нюанси, буду розказувати, що, куди і як.
Я її запустив на біду, псикнув бензин, вона мені завелася. І потім, скажімо так, що я її щось трохи регулював. Коса жила своїм життям, тобто не чітко працювала, бо тому що гази не давала. Вона може і буде робити, якщо її поміняти сальники, то просто той ресурс, він прийде в ремонт. Зараз возьмеш з нього гроші, зробиш, а потім знов чоловік прийде і скаже знов робити, бо поламалась. Краще зараз ті гроші сюди вкласти, і щоб він не приходив якийсь довгий час, щоб він собі працював. Ні, ну може комусь і вигідно, щоб там часто бігали, носили і тому подібне. Так що отаке. Отака, друзі, ситуація. Добре, тоді все, з вами прощаюсь, всього найкращого і всім па-па. До нових зустрічей.